Це майже одне й те саме. І люди зараз, коли в них болить коліно, що приводить в рух коліно? Дуже-дуже простий сустав, блоковідний сустав. М'язи передньої поверхні стегна. Да? От я скорочую м'язи, нога, гомілка розгинається. Якщо в мене по причині того, що ноги слабкі, бачили, як люди вікові встають, да? Уф, уф, з розкачкою. Уф, уф. Так він тільки стоїть. Ноги наскільки слабкі, що не можуть тримати корпус. У мене там меніск. Все, у мене тут грижа. Все. І ти думаєш, опять це все треба розказувати. Або людина тебе чує, або не чує. І наскільки люди хочуть цього простого, хочуть, щоб їм там що зробили? Зайшли лапароскопом, почистили коліно, почистили. Ви тільки уявіть собі. Раніше ставили в коліна дренажі. Болить людина нога, отут дирку робили і тут робили, і шприцом вимивали все з коліна. Сухе коліно робили. Уявіть абсурд собі, от оцієї всієї історії. А ще раніше до цього, коли в людини боліло коліно, їй ампутували гомілку. Ну, нема, не болить. Смішно, ні, смішно вам. А зараз що роблять? До чого дійшла медицина за сто років? А ну, ну, хай триста років. Дійшла до чого? Щоб не відрізати ногу, ставлять железяки. Розумієте? Суглоб міняють, щоб ногу не відрізати. Все. Ми прийшли за триста років медицини. В космос, на Марс хочуть е- посадити Ілон Маск. А коліна лікують тим, що ставлять сюди железяки. Розумієте? Абсурд. Люди себе не можуть обслужити. Немає культу догляду за тілом, немає гігієни. Ми навчились умивати обличчя, підмиватися ми навчились. А хтось, може, ще й не навчився, да? Навчились чистити зуби, ну не навчились доглядати за своїм тілом. Ви уявляєте абсурд, просто абсурд.
М'язи не працюють, а міняють меніск, да?
Да, це як лопухом витиратися по, по сей день.
Ой, капець.
От. Чого зараз в туалеті є туалетний папір? Чого не лопух?
Ну, да.
Ми ж прогресивне общество. Так що ж це прогресивне общество до сих пор первобитними методами лікує функціональні порушення? Люди, функціональні порушення. Людина просто отравилася, ригає, а їй видаляють кусок шлунку. Це такий же приклад. У людини болить зуб, а їй викалують око. То що біль віддає в око, віддає в вухо. Їй капають в вухо, отверткою сверлять, а болить зуб. Вони приходять третій раз, уявіть. Це як получать два вищих образування, з першого разу не поняв.
Три рази люди приходять на операцію. Іде на операцію, оперують, тягне ногу. Приходить, знову тягне ногу, знову оперують. Третій раз оперують, четвертий раз пропонують оперувати спину, тільки кажуть, уже все. Там щось страшне треба робити. Вже розкажуть, як проводку розложили, там тобі нерви. А чого болить? Потому що нарисоване. Розумієте? Не там проблема знаходиться. Проблема просто в сідниці. Да? Умовно, у людини слабкі сідниці, слабкі м'язи ніг. Вона сидить, стоїть довго, це функціональні порушення. Їй ріжуть спину, виковирюють оттуда те, що не треба. Ну, там немає лишніх деталей запчасті. Це як радіо розібрати і собрати, ну будуть лишні запчасті. Оце ж саме. Виковирюють з людини там останнє, кажуть, іди, роби кошечку-собачку з інтернету. Людина оце все вдома робить, <laughs> думає, що воно пройде, а воно не проходить, тягне іще більше. І вже як анекдоти. Я можу знімати тіктоки вже як анекдот. Ну, я розумію, що це людське життя, я розумію, що це людині наболіло. Ну, мені вже навіть не смішно. Я вже не знаю, як реагувати. Я просто сиджу.